KinoFlash. Подкаст про українське кіно, новини, прем'єри, інсайти та розмови про українське кіномистецтво. KinoFlash.
Вітаємо на подкасті «KinoFlash». Сьогодні ми поговоримо про один із найбільш ліричних та зворушливих фільмів українського кіно. Це стрічка Івана Миколайчука «Така пізня, така тепла осінь». Його остання режисерська робота, яка стала справжнім откровенням для глядачів. Остання робота генія. Фільм вийшов у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році і став останнім режисерським твором Івана Миколайчука, видатного актора, сценариста і митця, якого називають символом українського кіно. Ця картина для нього була особистою. Він сам зіграв головну роль, поєднавши акторську майстерність з режисерською візією. Сюжет і символіка. Фільм розповідає історію Михайла, який повертається на батьківщину після багатьох років життя в Канаді. Він привозить дружину канадійку, намагається знову знайти себе у рідному селі. Та минуле, яке він залишив позаду, не відпускає його, адже там лишилося кохане дитинство – Марія. Це не просто любовний трикутник, це історія про коріння, пам'ять, повернення додому. Осінь у фільмі – символ зрілості, підсумків, болю і, водночас, тепла, яке дає рідна земля. Візуальна поезія. Кіномова фільму надзвичайно лірична. Оператор Юрій Гармаш знімав українські села та природу так, що кожен кадр перетворювався на картину. М'яке світло, теплі кольори, пейзажі з відчуттям останнього тепла створюють на екрані справжню поетичну симфонію. Не випадково цю стрічку часто називають кінопоемою про кохання і прощання. Значення стрічки. Фільм викликав теплі відгуки глядачів, але радянська критика поставилася до нього неоднозначно. Йому дорікали надмірною ліричністю, відсутністю соціалістичного пафосу. Та попри це, картина залишалася в пам'яті українців як одне з найщиріших зізнань у любові до своєї землі і свого народу. Це кіно, яке дивишся не тільки очима, але й серцем. Цікаві факти про фільм. Остання режисерська робота. Фільм став останньою режисерською роботою Івана Миколайчука. Він завершив картину у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, за п'ять років до своєї передчасної смерті. Головна роль самого Миколайчука. Миколайчук не тільки поставив фільм, а й зіграв головну роль Михайла, чоловіка, який після довгих років еміграції повертається в рідне село. Автобіографічні мотиви. Дослідники зазначають, що у фільмі є багато особистих ноток самого Миколайчука. Тема туги за рідним краєм, пошуку дому, втраченого кохання перегукується з його життям.
Неприйняття радянською критикою. Фільм критикували У С Р С Р за надмірну лірику і відсутність ідеологічної спрямованості. Це стало ще одним свідченням складних відносин Миколайчука з офіційною владою. Унікальна операторська робота. Оператор Юрій Гармаш створив візуальну поему, використавши довгі плани, теплі кольори та контраст світла й тіні. Це надало фільму відчуття осіннього спокою, глибокої меланхолії. Символіка осені. Осінь у фільмі – це не лише пора року, а символ завершення життєвого циклу, спогадів і повернення до витоків. Саме цей символ зробив назву стрічки метафорою долі. Любовна історія з підтекстом. Історія Михайла та Марії – це не лише сюжет про кохання, а й алегорія повернення українців з чужини до своєї землі, до духовних коренів. Картина довго залишалася напівзабутою. Через обмежений прокат і холодне ставлення радянської цензури фільм довгі роки мало показували. Лише після відновлення незалежності його почали переосмислювати як шедевр. Прощальний лист митця. Багато критиків називають таку пізню, таку теплу осінь прощальним листом Івана Миколайчука до України, стрічкою, у якій він залишив своє бачення любові, дому і людської долі. Чому фільм актуальний сьогодні? Така пізня, така тепла осінь і сьогодні нагадує нам про важливе. Куди б не закинула доля, людина завжди прагне повернутися до своїх коренів. Це історія про те, що рідна земля, мова, кохання і пам'ять – це те, що формує нас назавжди. Фільм Івана Миколайчука – це не лише кінокартина, а й прощальний лист великого митця, який так і не встиг реалізувати всі свої плани. Така пізня, така тепла осінь залишилася його спадком – ніжним, тужливим і надзвичайно українським. Дякуємо, що були з нами на подкасті «KinoFlash». Попереду ще багато відкриттів у світі українського кіно. До нових зустрічей!
Подкаст KinoFlash.